Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Священнику Олексію, а як знайти Божу волю у своєму житті?
Читати Боже Слово, де вказана Його воля. Його воля, щоб ми були добрі. Його воля зробила всю землю доброю. І сотворив Бог небо, землю, і все, що на землі, і людину, і добре воно. Все було добре, поки не появився гріх. І тому, якщо ми хочемо знати волю Божу, ми маємо досліджувати Слово Боже, читати Євангеліє, читати книгу Псалмів, взагалі Біблію, читати, щоб знати Божу волю. Десь є випробування, десь труднощі. Можливо, це нам дано або за гріх, або для того, щоб ми стали кращими. Взагалі, для чого людина живе? Щоби, проживши життя, завершити той земний біг і зберегти віру в Бога, а віра без добрих діл мертва, підтвердити то ділами на землі, ну і в майбутньому бути синами Божими. Душу спасти. Оце покликання людини. Бути доброю, помагати і душу свою спасти, а не занапастити. Бо що взамін людина дасть за душу, каже Ісус, з Богом, і хай буде воля Божа з нами.